Вітаю вас, друзі! Пропоную вам пограти і загадку про транспорт відгадати. Червона із білим яскрава машина поставила бак із водою на спину. Залізну драбину взяла із собою і мчить згасити пожежу водою. Так, це пожежна машина. Запрошую вас, друзі, на руханку "Колеса на пожежній машині".
Колеса у пожарки крутяться, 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 колеса у пожарки крутяться по всьому місту. Сирена у пожарки вау-вау-вау, вау-вау-вау, вау-вау-вау. Сирена у пожарки вау-вау-вау по всьому місту.
Сходи у пожарки йдуть вгору, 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 вгору. Сходи у пожарки йдуть вгору, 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 по всьому місту.
Іди до мене, маленьке кошеня. Спіймала. Шланг у пожарки буш, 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 буш. А шланг у пожарки буш, буш, буш по всьому місту. Дякую, супер Сюпріме. Водій пожарки каже:
Пропустіть! Пропустіть! Пропустіть!
Водій пожарки каже:
Пропустіть!
По всьому місту.
Гарна робота, командо!
По всьому місту. По всьому місту.
Молодці! До наступної зустрічі!